Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Ця сіренька пташка – горобець. Що це за пташка? Так, діти, це горобець. Якого кольору пір'я в горобчика? Так, від сірого до коричневого. Горобчик – це перелітний чи зимуючий птах? Так, це зимуючий птах. Чому горобчика вважають зимуючою пташкою? Тому що він не відлітає до теплих країв. Назвіть частини тіла горобчика. Що в нього є? Голова, на голові оченята, дзьоб, тулуб, крильця, лапки та хвостик. Що? Тулуб горобчика вкритий пір'ями. Що шукає горобчик біля житла людей? Він шукає їжу. Горобці взимку збираються в зграйки, щоб зігрівати один одного. Вони шукають їжу разом, тому що так легше знаходити зернятка або насіння під снігом. Горобці скачуть, дзьобають сніг або шукають їжу на землі. Як ви думаєте, чому горобці так часто махають крильцями? Чому вони скачуть, а не ходять? Горобці махають крильцями, щоб зігрітися, а скачуть вони тому, що їхні лапки пристосовані для цього. Так їм легше пересуватися по снігу. Горобці, як і інші птахи, потребують нашої допомоги взимку. Ми можемо годувати їх, щоб вони не голодували в холодну пору року. Ось таке спостереження за горобцями у нас з вами вийшло. Горобці, як і інші птахи, потребують нашої допомоги взимку. Ми можемо годувати їх, щоб вони не голодували в